Стосунки з моєю мамою. Виявилося, що я дуже часто ввожу її в такий стан своїми відповідями, яких, ну, цей стан, його могло б і не бути, якщо б я знала те, що знаю зараз. Я могла просто і зрозуміло пояснювати мамі, про що ми зараз говоримо, про що ми будемо говорити або що ми будемо разом робити пізніше. І вона би до мене спокійніше відносилася. А так я для неї якийсь тайфун, розумієте? Якась, я не знаю, ураган. <laughs> А це просто невміння спілкуватися. Так от зараз я в цьому навчилася. І ви думаєте, це дуже складно? Ну, трошки. Але ви знаєте, коли ви це вмієте, то ці якісь малесенькі там такі труднощі, здається, вони були колись, я щось там не вміла, але тепер навчилася, і тепер я можу це робити і сама. І мені для цього вже ніхто не потрібен, щоб я це доводила комусь. Бо я це вмію, розумієте? От. <laughs>